Війна. Війна – це завжди біль, горе, сльози, невиліковна душевна рана, несамовитий жаль за полеглими героями. Це покалічена доля всього народу. Війна – це неприродний стан людини. Знецінюючи найбільшу коштовність на землі людське життя, вона є трагедією як для переможених, так і для переможців. Проте не менш вагомим тут є протест проти самої сутності війни, як насильства над людиною, проти війни, яка знищує в людині людське і перетворює її на потвору з психологією тварин. Війна у творах німецького письменника Генріха Беля – це війна переможених. Він зображує її останній період, період відступу і поразки. Проте Беля цікавила не війна як така, а людина на війні. Маленьке оповідання Беля «Подорожній, коли ти прийдеш у спа» пронизане величезним антивоєнним пафосом. До того ж йдеться не тільки про заперечення нацизму, а й будь-якої війни. Один із найвизначніших драматургів нашого століття, прозаїк, діяч і теоретик театру Бертольд Брехт все своє життя присвятив боротьбі зі злом, поясненню, у чому полягає антилюдяність війни, облудність обіцянок воєнної пропаганди. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Брехт пише п'єсу «Матінка Кураж та її діти». Не можна оминути увагою роман Маркуса Зузака «Крадійка книжок». Війна в зображенні Зузака постає не в описах фронтових боїв, а в повсякденному житті німецького міста, де прості люди щодня відчувають на собі вплив страшної гітлерівської машини. Тема війни і захисту рідної землі – одна з провідних ліній у романі Ромена Гарі «Повітряні змії». Війна поставила героїв у різні життєві ситуації, і кожен з них обрав свій шлях і спосіб боротьби. «Повітряні змії» – це зворушлива історія кохання в жорстоких реаліях війни. Тема війни в літературі українських письменників використовувалась досить часто. Є багато оповідань, новел, повістей, романів про страшні воєнні часи. Але сьогодні дозвольте познайомити вас із творчістю Валентини Матвіїв, львівської поетеси з волинським корінням. Тож, без сумніву, унікальне поєднання ментальностей цих країв вплинуло на своєрідне формування її особистості, на становлення творчого потенціалу. Своє професійне життя вона присвятила педагогічній діяльності, навчаючи школярів рідної мови та літератури.
Саме нагода щодня торкатися неймовірно щедрих на любов і добро дитячих душ допомагають поетесі дивитись на світ щирими очима дитини, щоб потім відтворити це особливе світосприйняття у поетичних рядках. Її лірична героїня завжди винятково відверта зі своїм читачем, сповнена вселенської любові до світу, до життя, до всього, що її оточує та надихає. Та зараз поетеса у своїй творчості все більше акцентує увагу на сучасних подіях, розкриваючи тему війни. Вашій увазі поезія Валентини Матвіїв «Ввійшла орда». Декламує Лелюх Вероніка.
Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, хулої у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулося прийти раптом, щоб підкорити край княжних синів? Вам і не снилося, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете з землі нас постирати? А дзузьки вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжте усі, всі до одного, в землю свободолюбних трударів, а потім понесете кару Бога за землю цю, за кров наших синів.